Доброго дня! Рада вітати усіх учасників зустрічі. Мене звати Штангей Ольга, я заступник директора наукової бібліотеки університету. Сьогодні ми продовжуємо ознайомлення з курсом «Основи наукового цитування». Поговоримо про стандарти бібліографічного опису та розглянемо конкретні приклади їх оформлення. На сьогодні в Україні бібліографічний опис документів здійснюється згідно з національними стандартами ДСТУ ГОСТ 7.1 2006 року, бібліографічний запис, бібліографічний опис, загальні вимоги та правила складання. Бібліографічний опис містить бібліографічні відомості про документи, наведені за певними правилами, що встановлюють наповнення та послідовність областей та елементів, призначені для ідентифікації документа. Бібліографічний опис допомагає зорієнтуватися під час пошуку інформації, відображаючи стислу характеристику документа, відомості про автора, назву, місце, рік видання. Джерелом бібліографічного опису є документ. Основою опису є титульний аркуш. За його відсутності обкладинка друкованого видання, етикетка диска, веб-ресурс описують з екрана комп'ютера. Структура бібліографічного опису може містити обов'язкові та факультативні елементи. Складається з 8 областей. Області бібліографічного опису відокремлюються одна від одної знаками крапка-тире. Наприкінці опису ставиться крапка. Серед областей бібліографічного опису виділяють область заголовку та відомостей про відповідальність, область видання, область специфічних відомостей, область вихідних даних, область фізичних характеристик, область серії, область приміток, область стандартного номеру та умов доступу. Пунктуація в бібліографічному описі відіграє важливу роль. Вона сприяє розпізнаванню окремих елементів в описах на різних мовах у вихідних формах традиційної та автоматизованої каталогізації. Пунктуація виконує дві функції – звичайних граматичних розділових знаків і знаків приписаної пунктуації, тобто знаків, що мають розпізнавальний характер для областей та елементів бібліографічного опису. У прикладі зліва нижнє підкреслення використане для того, щоб звернути увагу на використання пробілів. Вони є обов'язковим елементом бібліографічного опису. Червоним кольором виділено пробіли приписаної пунктуації, а зеленим – граматичні. Зверніть увагу, що у наступному прикладі в заголовку перед першою двокрапкою нема пробілу, бо вона є частиною назви, тому тут діють граматичні правила. Проте наступну двокрапку вже виділяємо пробілами з обох боків, тому що тут вона виступає умовним знаком.
Тепер розглянемо кожну область бібліографічного опису. Область заголовку та відомостей про відповідальність. До неї належать основний заголовок – це назва, наведена на документі в тому вигляді, в якому вона встановлена автором чи видавцем і подана на титульному аркуші. Загальне позначення матеріалу – тексти, карти, електронний ресурс, паралельний заголовок, еквівалент заголовка іншою мовою. В описі його відокремлюють знаком рівності. Відомості, що мають відношення до заголовку, містять інформацію, що пояснює основний заголовок, відомості про жанр, вид, призначення документу, виділяють двокрапкою. Наприклад, це може бути монографія, навчальний посібник, підручник. Відомості про відповідальність. Тут вказують організації та особи, що брали участь у створенні документа. З прикладами ви можете самостійно ознайомитися у презентації. Далі йде область видання. Містить інформацію про повторюваність видання, про перевидання, передрук, наприклад, друге видання або видання третє перероблене й доповнене. Область специфічних відомостей використовують при описі об'єктів, що належать до особливого типу публікації або розміщені на специфічних носіях, наприклад, картографічні, серіальні ресурси, стандарти. Область вихідних даних містить інформацію про те, де, коли і ким було видано документ. До нього входить видавництво, його наводять після місця видання без лапок і відокремлюють двокрапкою. Видавництво не подають під час бібліографічного опису неопублікованих документів, періодичних видань, а також в аналітичному описі. Місце видання – це назва міста, де було створено документ. Назви міст мають наводитися повністю, без скорочень. Коли місцем видання є населений пункт не обласного значення, у дужках додається назва області, наприклад, Кременчуг, а в дужках Полтавська область. Якщо даних про місце видання або видавництво не наведено, тоді у квадратних дужках наводять скорочення БМ або БВ без місця видання або без видавництва. Дата видання, рік видання, що зазначають після назви видавництва, друкують арабськими цифрами без слова «рік» і відокремлюють комою. Область фізичної характеристики – це кількість сторінок, наявність ілюстрацій та іншого матеріалу, який є у виданні. Область серії включає відомості про багатотомний документ, окремим випуском якого є об'єкт опису, подається в тому ж вигляді, як і у книзі. Область приміток містить додаткову інформацію, яка не була наведена в інших елементах опису, наприклад, режим доступу. Область стандартного номеру та умов доступу містить міжнародний стандартний номер, ціну та інші умови доступу, наприклад, ISBN. Залежно від бібліографічного опису розрізняють однорівневий опис – це опис одного окремого документа, багаторівневий опис – опис багатотомного видання, аналітичний опис – це опис частини документа.
На цьому слайді ви можете бачити приклади однорівневого опису документів. Відомості про автора або авторів вказуються у тому вигляді, у якому вони подані на титульному аркуші в документі. Якщо ім'я вказано повністю, то у відомостях про авторів за скісною рискою воно також подається повністю. Якщо книга має 4 авторів, спочатку наводять назву, прізвище авторів подають після скісної риски. Якщо книга має 5 та більше авторів, спочатку наводять назву, після скісної риски подають прізвища перших трьох, додаючи у квадратних дужках та інші. В описі за необхідності можуть бути наведені відомості про всіх осіб і всі організації, що були зазначені як автори у джерелі інформації. Йдемо далі. Книги за редакцією описують під назвою. Книги за укладачами або упорядниками описують також під назвою. У такому випадку автором є установа, від імені або за участі якої опубліковано книгу. Назву організації наводять після скісної риски перед прізвищами укладачів-редакторів. Якщо книга має кілька заголовків різними мовами, їх наводять послідовно та відокремлюють один від одного знаком рівності. Відомості про переклад розміщують після заголовка, відокремлюючи двокрапкою прізвища перекладача, наводять за скісною рискою. До законодавчих документів належать Конституція України, закони України, укази Президента України, постанови Кабінету міністрів України, кодекси. На офіційні матеріали складається бібліографічний опис під назвою. Опис нормативно-технічних документів. До них належать нормативні документи міністерств і відомств України. На нормативні документи складається опис під назвою Опис методичних вказівок. Якщо методичні рекомендації мають автора або авторів, їх описують за правилами бібліографічного опису книги. Але зазвичай їх укладає кілька фізичних осіб, і вони не є самостійним доробком окремої людини. У цьому випадку методичні рекомендації описують під назвою. Матеріали конференцій є збіркою, яка не має авторів. У таких випадках складається опис під назвою. За скісною рискою у відомостях про відповідальність вказують колективних авторів, укладачів або редколегію видання. Опис неопублікованих документів. До них відносять автореферати дисертацій, дисертації, звіти про науково-дослідну роботу. Приклади їх описів ви можете бачити на екрані, з якими ознайомитися потім самостійно. Зараз розглянемо опис електронних ресурсів. Ресурси локального доступу, у яких інформація зафіксована на окремому фізичному носії, дискети, флеш-пам'ять, магнітні диски, їх приклад опису можете бачити на екрані. У бібліографічному описі електронних ресурсів терміни на позначення різновиду матеріалу електронний ресурс та режим доступу подають мовою оригіналу, наприклад, українською, англійською.
При описі віддалених ресурсів, це ресурси з мережі інтернет, інформацію беремо з титульного екрану. Якщо описуємо сайт, який продовжує працювати, то в області вихідних даних подаємо рік створення та через тире залишаємо проміжок у 4 пробіли для позначення того, що сайт ще працює. Під час опису віддалених електронних ресурсів слід пам'ятати про їх мінливість і нестійкість. Вони не лише часто змінюють текст та URL-адресу, але й можуть повністю зникнути. Тому доцільно архівувати необхідні документи, зберігати важливі повідомлення із соціальних мереж засобом копіювання екрану. Для позначення електронної адреси електронного ресурсу віддаленого доступу в примітці дозволено замість слів «режим доступу» або їхнього еквівалента іншою мовою застосовувати абревіатури URL або URI. Якщо електронний ресурс має унікальний ідентифікатор DOI або інший постійний ідентифікатор цього ресурсу, рекомендовано зазначати його, цей ідентифікатор. На цьому слайді можете бачити приклади опису електронної книги і електронну версію статті журналу. Довге електронне посилання можна переносити таким чином, щоб розрив був після скісної риски. У разі, коли існує друкована та електронна версія документу, у бібліографічному описі вказується електронна адреса, режим доступу або DOI. Тепер розглянемо аналітичний бібліографічний опис. Його об'єктом є складова частина документа, для ідентифікації та пошуку якої необхідні відомості про документ, в якому вона розміщена. До нього відносять статті зі збірників, статті з журналів, статті з матеріалів конференцій. Приклади їх опису ви можете бачити на екрані. А зараз переходимо до бібліографічного опису джерел у наукових збірниках нашого університету. Наш університет видає декілька наукових збірників. Серед них комунальне господарство міст із серіями технічні науки та архітектура і економічні науки, світлотехніка та електроенергетика та науковий вісник будівництва. Для цих видань бібліографічний список має бути оформлений двома мовами – українською та англійською. Для оформлення українською мовою комунальне господарство міст використовує державний стандарт ДСТУ 7.1 2006 року, а два інші збірники ДСТУ 8302 2015 року. Усі три наукові видання оформлюють список використаних джерел ще й англійською мовою, відповідно до стандарту APA 7 Edition. Авторам, які планують публікації в інших наукових збірниках чи журналах, слід уважно ознайомитися з рекомендаційними вимогами щодо стилю цитування та оформлення списку використаних джерел, оскільки кожне наукове видання чи видавнича організація самостійно встановлює вимоги до оформлення публікованих матеріалів.
АПА сьомого видання – це міжнародний стандарт цитування і оформлення бібліографічних описів, розроблений Американською психологічною асоціацією. Його сьоме найновіше видання є одним із найбільш поширених у світі, особливо в гуманітарних науках, таких як психологія, соціологія та філологія. В Україні стиль АПА офіційно дозволений для оформлення дисертацій відповідно до наказу МОН номер 40 від 12.01.2017 року та використовується в багатьох фахових наукових журналах. При оформленні бібліографічного списку за стилем АПА сьомого видання автори записуються за певними правилами. Якщо є один автор, його прізвище пишемо першим, а потім після коми додаємо ініціали. Якщо авторів двоє або більше, їхні дані записуються через кому, а перед прізвищем останнього автора ставимо знак амперсанд. У разі, якщо авторів багато, але до 20 осіб, ми перелічуємо кожного автора. Якщо ж їх більше 20, то спочатку вказуємо дані перших 19 авторів повністю, далі ставимо три крапки і лише після цього зазначаємо останнього автора. У цьому разі амперсанд не вживають. Також буває, що автором є не конкретна людина, а організація чи установа, тоді назву організації подаємо на початку опису як автора. Якщо ж автора взагалі немає, чи його неможливо визначити, тоді опис починається одразу з назви джерела. Далі розглянемо основні правила оформлення назв джерел. По-перше, назви окремих повних документів, таких як книги, журнали, дисертації, звіти, вебсайти, подаються курсивом. Проте, якщо ми маємо справу з розділами у книгах, статтях, у виданнях чи нормативними документами, їхні назви подаємо без курсиву, без лапок. Далі зверніть увагу на правила використання великих літер. Для журналів застосовується title case – регістр заголовка, тобто кожне важливе слово пишемо з великої літери. Для книг, статей, доповідей та інших публікацій використовується sentence case – регістр речення, тобто велика літера ставиться тільки на початку та у власних назвах. Якщо у назві є підзаголовок, його починають з великої літери після двокрапки. Окремо варто зазначити, що назви нормативних документів та законодавчих актів записують у тому вигляді, в якому вони подані в офіційних джерелах. Правильне оформлення дат у бібліографічних описах є важливою складовою стилю АПА. Розглянемо основні правила. Рік публікації завжди подається у круглих дужках одразу після авторів. Якщо йдеться про газетні та онлайн-статті, зазначають не лише рік, а й місяць і день. Це допомагає точно ідентифікувати джерело. Якщо дата публікації невідома, використовують скорочення «no date». Для джерел, що регулярно оновлюються, також застосовується «no date».
І додається Redshift – дата звернення. Розглянемо типові помилки в оформленні бібліографічних описів у стилі АПА. Кома має стояти перед сполучником амперсанд, який з'єднує двох останніх авторів у бібліографічному описі. Це правило допомагає уникнути двозначності, особливо якщо у списку три і більше авторів. У стилі АПА сьомого видання назви статей, розділів книг, нормативних документів не виділяються лапками. Лапки можуть використовуватися лише у випадках, коли цитуються окремі слова в назві. У попередніх виданнях стилю АПА допускався запис DOI у форматі, який ви бачите на екрані. Однак у сьомому виданні DOI має бути оформлений як активне гіперпосилання у форматі http doi.org. Це спрощує доступ до джерела. У стилі АПА сьомого видання фраза Redshift from більше не використовується перед URL. Якщо сторінка є стабільною, її застосовують лише тоді, коли ресурс постійно оновлюється. У такому випадку додається дата звернення. У стилі АПА сьомого видання не ставлять крапку після DOI або URL, оскільки це може зробити посилання неактивним або ускладнити його копіювання. Тепер розглянемо, як правильно оформлювати бібліографічні описи у стилі АПА сьомого видання на прикладах. Для книг у бібліографічному описі потрібно зазначити автора або авторів, рік видання у круглих дужках, назву книги курсивом, видавництво, DOI або URL за наявності. Натомість не потрібно включати кількість сторінок, місто видання, номер ISBN. Якщо книга має і автора, і редактора, то спочатку вказують автора. Після назви книги у дужках зазначають редактора з позначкою ed, якщо один редактор, або eds, якщо кілька. Далі пишуть видавництво. Якщо книга є збірником статей або розділів від різних авторів, але маємо редактора, який відповідав за загальний зміст, бібліографічний опис починається з його імені. Після прізвища редактора у круглих дужках додається позначка ed, якщо один редактор, або eds, якщо їх декілька. Далі зазначають рік видання, назва книги курсивом і видавництво. Якщо є DOI або URL, додаємо його в кінці. Коли ми посилаємось на перекладену книгу, необхідно вказати спочатку автора оригінального видання. Після його імені рік публікації перекладу у круглих дужках, назву книги курсивом. Після назви зазначити перекладача з позначкою Trans, потім видавництво, а після цього в дужках рік першої публікації оригіналу.
Якщо книга видавалася і має офіційне нове видання, то у бібліографічному описі необхідно зазначати номер видання. Він записується у круглих дужках після назви. В іншому оформлення залишається стандартним. Якщо посилаємось на багатотомне видання, у круглих дужках після назви вказують кількість томів. Якщо цитується лише один том, після назви книги вказується номер конкретного тому у круглих дужках. Якщо також є номер видання, він вказується перед томом. Якщо том має окрему назву, вона подається курсивом після загальної назви через двокрапку. Якщо ви цитуєте конкретний розділ або главу з книги, потрібно вказати не лише загальну інформацію про книгу, а й автора саме цього розділу. Спочатку зазначають автора розділу, далі рік видання. Назву розділу пишеться без курсиву. Після слова «in» вказують редактора книги з позначкою «ed» або «eds» у круглих дужках. Назва повної книги подається курсивом. У круглих дужках зазначають номер видання та сторінки розділу, наприкінці вказують видавництво. Якщо ви посилаєтесь на статтю з наукового журналу чи збірника, необхідно дотримуватися таких правил. Вказується автор або автори, далі рік видання у круглих дужках, назва статті пишеться без курсиву. Назва журналу подається курсивом, номер тому також курсивом, номер випуску, якщо він є, у круглих дужках без курсиву. Далі йде діапазон сторінок статті. Якщо у статті немає традиційних сторінок, а є номер статті, то замість сторінок використовують слово «article» та номер статті. За наявності DOI або URL посилання його обов'язково вказують. Якщо ви посилаєтеся на статтю, опубліковану в журналі, який не є академічним, важливо враховувати дату публікації. Формат дати – рік, місяць, день або рік, місяць. Назва статті без курсиву. Назва журналу подається курсивом. Якщо є номер тому і випуску, вони зазначаються, вказуються сторінки або номер статті. Якщо стаття доступна онлайн, додається DOI або URL. Оформлення статті з газети схоже на журнальні статті. Назва газети подається курсивом. Номери сторінок не завжди наявні. Якщо стаття доступна онлайн, додається URL. Матеріали конференцій, опубліковані як окремі книги, оформлюються тими ж правилами, що й редаговані книги. Якщо публікація є частиною збірника конференції, її оформлюють як розділ книги. Після автора вказується рік, назва доповіді без курсиву. Далі «in» із редактором збірника, назва конференції курсивом. У круглих дужках зазначаються сторінки, вказується видавництво. Якщо матеріали доступні онлайн, додається DOI або URL. При оформленні звіту організації автором виступає організація. Назву звіту подається курсивом. Якщо є номер звіту, він зазначається у дужках після назви, вказується відповідальний орган або видавець. Якщо звіт доступний онлайн, додається URL.
При оформленні посилань на дисертацію або дипломну роботу важливо дотримуватись наступного формату. Спочатку вказується прізвище та ініціали автора. Далі зазначається рік захисту роботи у круглих дужках. Назва роботи подається курсивом. У квадратних дужках уточнюється тип роботи – Doctoral Dissertation або Master's Thesis – магістерська робота або дипломна робота. Потім вказується університет, де була захищена робота. Якщо дисертація доступна в електронній базі даних або репозитарії, потрібно додати назву та посилання. Якщо дисертація опублікована в базі даних, яка має номер публікації, цей номер зазначають у круглих дужках після назви роботи без виділення курсивом. У разі, якщо текст доступний лише в друкованому вигляді в університеті, робота вважається неопублікованою, і це потрібно вказати в описі. Для онлайн-джерел потрібно врахувати такі елементи: автор або організація, дата публікації, рік, а якщо є точно дата, назва статті або веб-сторінки курсивом, назва сайту, посилання URL. Якщо дані автора та назва сайту збігаються, у бібліографічному описі наводяться дані лише автора. Оскільки словникова або енциклопедична стаття є частиною ширшого книжкового видання, її оформлюють аналогічно до розділу книги. Якщо це друковане видання, вказується автор або організація, рік публікації, назва терміна, назва словника чи енциклопедії курсивом, видання, номер сторінки. Якщо джерело онлайн, можливо додати дату звернення, оскільки такі матеріали можуть змінюватися. При цитуванні джерел, написаних мовами, які використовують латинський алфавіт, французька, німецька, турецька, іспанська, важливо дотримуватись таких правил. Усі вихідні дані, автор, назва, джерело подаються мовою оригіналу. Переклад назви роботи англійською мовою наводиться у квадратних дужках. Стандартні позначення бібліографічного опису, такі як volume, pages, ed, retrieve, том, сторінки, редактор, режим доступу, використовують англійською мовою. Якщо ж джерело написано мовою, що використовує інший алфавіт – українська, арабська, китайська, корейська, застосовуються додаткові правила. Транслітеруються вихідні дані – автор, назва, джерело відповідно до прийнятих стандартів певної країни. Переклад назви роботи англійською мовою подається у квадратних дужках. Зверніть увагу, якщо офіційний переклад назви вже існує, наприклад, при подачі наукової статті до публікації у двомовний журнал автор надає переклад назви своєї роботи, то саме він має використовуватися.
На цьому слайді представлено приклади бібліографічного оформлення джерел для наукового збірника «Комунальне господарство міст», який видає наш університет. Список використаних джерел українською мовою виділяється під заголовком «Література» та оформлюється відповідно до ДСТУ ГОСТ 7.1 2006 року, який ми розглянули на початку презентації. Список джерел англійською мовою виділяється під заголовком «Референс» та має бути оформлений за правилами стандарту АПА 7 видання. На слайді наведено бібліографічні описи різних типів джерел. Статті з польського наукового журналу, наукової статті українською мовою у збірнику комунального господарства міст, дисертації, яка не була опублікована онлайн, тези доповіді, опублікованих у збірнику матеріалів конференції, статті з веб-сайту. Важливо зазначити, що наукові видання України мають специфічну вимогу, яка не передбачена стилем АПА. Якщо джерело не є англомовним, наприкінці опису в квадратних дужках зазначається мова публікації, наприклад, in Polish, in Ukraine. Такий підхід забезпечує універсальність оформлення бібліографічних описів та їх зрозумілість для міжнародної наукової спільноти. Більш детально і повно з бібліографічними описами різних видів документів і прикладами їх складання можна ознайомитися у методичних рекомендаціях, які розроблено співробітниками бібліотеки згідно з національним стандартом ДСТУ ГОСТ 7.1 2006 року, бібліографічний запис, бібліографічний опис, загальні вимоги та правила складання, з якими ви можете ознайомитися на сайті бібліотеки. Усі матеріали, презентація та відеозапис будуть доступні на сайті бібліотеки, і ви зможете передивитись їх у зручний для вас час. Бібліотека завжди готова надати допомогу своїм користувачам. Як з нами зв'язатись? За наступними контактами, які ви бачите на екрані. Дякую за увагу. Якщо є які питання, будь ласка. Якщо нема, то до нових зустрічей. На все добре.
До побачення.
До побачення.